Твій погляд випромінює тепло, В дзеркалах ночі блимаючи світлом, Навколо хмари темно-синє тло, Дощ змінює свій напрямок із вітром. Твій погляд бачив всіх наскрізь, Просвітлюючи душі й грішні плоті, Розрізав навпіл темно-синю вись. Гроза зіграє на мінорній ноті. Твій погляд бачив і читав, Скупі обличчя виразом брехали, І все, що звук не діставав, В дзеркалах ночі тіні відбивали. Твій погляд випромінює тепло, Бо ж кажуть: "справедливий погляд гріє", Він світлом ріже те, що вже було, Гартуючи нові надії, мрії.